Вчора Байден приїхав до України, а у Скабєєвої традиційно від цього запалало. Давайте ж подивимось, як саме у неї запалало.
Итак, срочная новость. Это, как утверждают украинские средства массовой информации, первые кадры визита Байдена в Киев. Президент США гуляет у мемориала Небесной Сотни с Зеленским. Одновременно с этим на всей территории страны воздушная тревога. Спустя минуту после ее начала в Киеве из Михайловского собора вышла большая делегация с многочисленной охраной. В этом храме якобы прошла встреча Зеленского с его американским хозяином. Украина при этом необоснованно надеется на победу в конфликте, пишет.
Хочу подивитись, як у неї буде палати, коли українські війська зайдуть переможним маршем до Донецька і Севастополя. Але між тим, давайте поговоримо, а чому у неї палає, а конкретніше, що значить цей візит Байдена до України? Ще буквально рік тому посольства західних країн виїжджали з Києва, бо не вірили, що українці зможуть вистояти перед російською ордою. А вже сьогодні в Київ приїжджають високі делегації і особисто президент найвеличнішої країни у світі Сполучених Штатів Америки. По-перше, варто відзначити, що візит Байдена відбувся саме у день дев'ятих роковин масового розстрілу учасників Революції Гідності в центрі Києва. І це чіткий сигнал, що Сполучені Штати розуміють і підтримують рух України до західної цивілізації, і який стартував саме з Євромайдану. По-друге, Байден показав, що Сполучені Штати не бояться росіян, і не дивлячись на кожнодневні повітряні тривоги і небезпеку прильотів ракет в Київ, президент Сполучених Штатів Байден гуляв містом. І навіть тоді, коли був сигнал повітряної тривоги, цей крок символічно показує: Путіна не бояться. Вас не було б дивно, якби президент такої держави, як Сполучені Штати, боявся б недорозвинену країну. Окрім того, цей візит Байдена – це і сигнал Україні та українцям, що Сполучені Штати підтримують нашу боротьбу за волю і незалежність. Візит Байдена до України – це також і сигнал до європейських країн, що Сполучені Штати, як ведуча країна НАТО і західної цивілізації, і надалі продовжуватимуть підтримувати Україну. Це також сигнал іншим країнам, що треба продовжувати підтримувати Україну. Це означає, що Сполучені Штати і надалі будуть допомагати нам технічно і матеріально. Це заклик до розширення і зміцнення коаліції українських партнерів. І це також сигнали тим, хто підтримує Росію, що Сполучені Штати не збираються відвертатися від України. Тому не варто сподіватися на те, що Росія якимось чином переможе або задавить Україну на полі бою.
Байден вже оголосив новий пакет військової допомоги для України на п'ятсот мільйонів доларів. І в ньому, зокрема, будуть ракети до систем «Хаймарс», протитанкових ракетних комплексів «Джавелін», боєприпаси, радари для П П О. І хоч мова про надання Україні літаків поки що не йшла, проте ми ж не знаємо насправді, що говорили між собою Зеленський та Байден за зачиненими дверима. Україна зараз має дуже високий рівень поваги в світі, набуває безпрецедентної суб'єктності. І все це завдяки українським героям, завдяки українцям, які щодня своєю боротьбою демонструють світу, що за цінності свободи і демократії вони можуть не тільки жертвувати своїм життям, а й перемагати сильніших за себе ворогів, робити неможливе, надихаючи своїм прикладом весь цивілізований світ. Друзі, ставте лайк цьому відео, коментуйте це відео, а також ви можете підтримати мене і мій канал за реквізитами, які будуть указані в описі до цього ролику. Слава Україні! Героям слава!